Сегодня мои действия многие квалифицируют как побег в Россию, но я бы не считала это побегом, я бы это назвала возвращением э, на родину, на историческую родину. На Украине постоянно возникают какие-то проблемы с судейством.
Мені дуже цікаво, у кого ж виникають проблеми із суддівством і в чому ж вони полягають? І чи не у нашої героїні виникають проблеми із суддівством? А якщо іншими словами, то незгода з рішенням суддів. Суддівство якраз і створено з метою незаангажованої та безсторонньої оцінки процесу змагальності і результатів такої змагальності. І для мене очевидно, що той учасник, який не отримує перемогу або бажане, він може бути незадоволений, в тому числі і суддівством. І тоді відповідальність за такий неуспіх, що дуже часто буває, спортсмен перекладає саме на суддів. Судді стають такими собі цапами-відбувайлами.
Э, Когда победителем зимнего чемпионата, то есть который проводится не на воде, э, где видно, ну, чей нос лодки пересек финишную линию первым, а на тренажерах, там возможны всякие подтасовки, нечестное взвешивание атлетов и тому подобное, то в России всего этого нет. В России спорт намного честнее, намного прозрачней, и при этом спортсмены в соревновательный период и в тренировочный находятся э, в намного более комфортных условиях.
Так мова все-таки про перебування в комфортних умовах чи про втручання у визначення переможця в змаганнях? Ну і відповідно в якій кількості змагань нашій героїні вже вдалося на території Російської Федерації вже взяти участь, що вона так порівнює.
То есть э, в Херсонской области созданы э, очень приличные, очень достойные условия для спортсменов. Нет какого-то запугивания, что вот если не будет определенного результата или определенного места, то спортивную карьеру придется прекращать. А на Украине это все, это норма. Там только так и работают.
Відсутність перспектив розвитку та нових досягнень спортсмена у баченні її тренера такі спортсмен називає залякуванням. А Херсонська область, яка перебуває на лінії фронту, є тимчасово окупованою ворогом, такою спортсменкою сприймається як територія, де створені гідні умови для спортсменів, особливо з академічного веслування.
Э, Также в России намного более качественно и профессионально поставлена антидопинговая работа.
І продовжується допінговий скандал. Американське видання New York Times оприлюднило нові дані про те, що на зимових Олімпійських іграх в Сочі десятки російських спортсменів брали участь у державній програмі використання допінгу. Серед них принаймні п'ятнадцять медалістів. Директор російської антидопінгової лабораторії Григорій Родченков розповів виданню, що він особисто розробив суміш із трьох заборонених препаратів. Крім того, за його словами, російські антидопінгові експерти і представники російських спецслужб таємно підмінювали допінг-аналізи спортсменів.
То на Украине ситуация абсолютно противоположная. Э, Во-первых, в целом допинг-контроль э, украинских спортсменов на международном уровне, он осуществляется очень лояльно, если не сказать не осуществляется. И в целом там созданы все, все предпосылки для использования запрещенных технологий и препаратов в спорте. Э, В женской сборной Украины по моему виду спорта, по гребле академической, э, очень много есть спортсменок, у которых на данный момент мужские голоса, э, что, ну, как мы понимаем, свидетельствует о приеме тестостерона.
Так само це може свідчити і про заздрість нашої героїні до таких спортсменок.
Поскольку когда эти спортсменки э, находились в более юном возрасте, голоса у них были обычные.
Ну так, певно, коли наша героїня перебувала у юному віці, то вона не настільки вбачала в оточуючих людях тих, хто намагається підтасувати її результати і забрати її перемогу.
То есть также на Украине в угоду западным тенденциям у спортсменов и в целом у околоспортивной общественности формируется э, лояльное, а то и позитивное отношение к трансгендерам э, и прочим лицам с неопределенной половой принадлежностью и именно во время их выступлений в спорте. Естественно, там поддерживается э, тезис о том, что трансгендеры имеют право участвовать в Олимпийских играх и соревноваться в женской категории, но я считаю, что этот подход, он приведет просто к исчезновению женщин в спорте.
А поки зникненню жінок у спорті посприяла наша героїня, яка прийняла рішення покинути військову частину, де вона проходила службу, і переміститися на територію ворога.
Э, Под антироссийские санкции в спорте попадать я не боюсь, э, поскольку моя страна Россия, моя страна Россия.
Схоже, тут свій страх легше компенсувати фанатизмом. Я би не здивувався, якби на посилення такої аргументації заграв би гімн Російської Федерації.
До этого под каким-то шильдиком какого-то нейтрального атлета или поехать еще в какую-то страну третьего мира э, ради возможности выступить на каких-то соревнованиях, ну, для меня это неприемлемо.
Повертаємося на початок даного сюжету і згадуємо, що для українських тренерів, схоже, будь-яка поїздка даної героїні на змагання була не тільки неприйнятною, але й безперспективною.
Э, Поскольку на Украине мобилизация постоянно расширяется и дойдут до всех, как бы, то есть они постоянно повторяют, что воевать будут все, а ведь все это не только мужчины, это и женщины, это и подростки вот э, сегодняшние, когда им исполнится восемнадцать.
Помічаю, що наша героїня непослідовна в своїх висловлюваннях, адже, схоже, вона забула про трансгендерів та інших осіб з невизначеною статевою приналежністю.
Поэтому м, я бы советовала, если есть планы покинуть эту территорию, не затягивать, поскольку э, выезд оттуда становится сложнее с каждым месяцем.
Особливо для тих, хто в'їхав на територію України з метою знищення її людей та захоплення територій.
Ну и задача была банально скопить деньги на побег с Украины, а это было сделать непросто, поскольку в части практикуется взяточничество, то есть примерно половину суммы, которая мне зачислялась ежемесячно на карту, мне приходилось отдавать офицерам части в виде так называемой материальной помощи.
Інколи військовослужбовці свідомо вибирають віддавати частину свого грошового забезпечення задля покращення матеріально-технічного забезпечення їх підрозділу, бо це війна, і доводиться пристосовуватися до її умов.
Для того, чтобы осуществить переезд в Россию и побег с территории Украины, понадобилось, естественно, долгое время не вызывать как бы подозрений в воинской части. И мне на руку сыграло то, что с весны двадцать четвёртого года женщинам-военнослужащим стали предоставляться отпуска с правом выезда за границу, в частности, по туристическим путевкам. Поэтому мной была приобретена туристическая путевка в Чехию, и как бы рапорт на свой очередной отпуск я написала с указанием того, что буду проводить его в Чехии. Также я подстраховалась, оформив второй загранпаспорт и не известив об этом воинскую часть. Именно по этому паспорту я впоследствии пересекла границу. Заранее при помощи телеграм-каналов и друзей из России я нашла перевозчиков, которые вывозят из Львова в Польшу, и там помогают через специальный чат найти перевозчиков, которые уже пересекают польско-белорусскую границу. Вот, это как бы было сделано. Также при помощи друзей из России был куплен билет на самолет Минск-Москва.
Схоже, у нашої героїні було набагато більше енергії в тому, щоб покинути територію військової частини України і переміститися до Росії, аніж змагатися у своєму рідному виді спорту академічного веслування.
Осенью прошлого года украинская сторона официально заявляла, что погибло более шестисот профессиональных украинских спортсменов и тренеров. И понятно, что какие-то считанные там единицы, максимум десятки добровольцев из них были. Но остальные — это люди, которые также само попались на удочку э, льготной службы, как бы службы в обмен на медали, но впоследствии были обмануты и отправлены на фронт.
Певно, як і наша героїня потрапила на вудочку власних очікувань, вступила до лав Національної гвардії і очікувала певного сприяння у розвитку її спортивної кар'єри і досягнень.
Для сравнения, на Олимпийских играх Украину представляло сто сорок спортсменов. То есть вот на фронт были загнаны и убиты четыре олимпийских состава. Четыре олимпийских состава.
Дивуюся, як наша героїня застосовує закони арифметики і логіки Виходить, що у України було, на відміну від інших держав, чотири олімпійських склади.
Могут быть любые варианты переезда на историческую родину, к родственникам, к знакомым, друзьям, но тем самым вы обеспечите себе э, как минимум жизнь, а как максимум это неплохое будущее в спорте э, и в карьере по своим профессиональным направлениям. Это неплохое будущее в спорте э, и в карьере по своим профессиональным направлениям.
А, он воно що. Якби я одразу сказала, а то трансгендери, хабарництво Нацгвардії, пам'ятник Пушкіну, нечесне суддівство, чоловічі голоса у спортсменок, ображена на Україну спортсменка, яка в цій образі підтримана ворогом Російською Федерацією за обіцянки сумнівних плюшок у вигляді тренування і участі у змаганнях на території окупованої Херсонської області, погоджується принизити і знецінити публічно на камеру Україну та український народ. І, схоже, вона не усвідомлює, що перш за все вона знецінює і принижує сама себе.